Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесному, Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в ны и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Було б здоров'я, все інше наживем. Про найважливіше розкажемо, покажемо, застосуємо. Без пігулок і мікстур, без операційного втручання, без побічних ефектів і найголовніше – безплатно. Щосуботи і вранці, і ввечері у програмі «Ера здоров'я».
Медичне страхування гарантовано та доступно. Лідер ринку – страхова компанія «Нафтогазстрах».
У мене мала цирк на дроті. Її одягти ціла проблема була, ще й плями. Але мене виручила Гала подвійна свіжість. Пере відмінно. А яка свіжість! Навіть мала не встояла. Одягається з задоволенням.
Гала подвійна свіжість відмінно відпирає плями і допомагає зберігати свіжість речей вдвічі довше.
Вже пізно, давай знімемо сукню. Давай?
Ні. Воно досі як квіточка пахне.
Отак. Раніше одягатись не хотіла, а тепер роздягатись.
Відмінний результат без переплат.
сьоме жовтня. Національна опера України. Шоста церемонія нагородження Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття». Свято справжньої жінки. Офіційні партнери – Українська охоронно-страхова компанія. Генеральний медіапартнер – журнал «Домашній очаг». Офіційні медіапартнери – телекомпанія «Ера», Радіо Ера еф ем, М'юзік Радіо. Доброта й ласка, терпіння і мудрість, милосердя і любов. Все це її величність жінка.
І про останні спортивні новини далі в огляді. Мої вітання вам. Мерсі Баку. На українських боксерів просто благотворно діє атмосфера на чемпіонаті світу в Баку. В більшості вже тиждень зберігається гарний настрій. Наші боксери заробляють значно менше, ніж футболісти, але вони на чемпіонатах світу виступають, причому б'ють всіх. Напередодні наші гамселили кого тільки можна. Дісталося і Мілевському. Ще троє українських боксерів вийшли в одну восьму фіналу. Українці влаштували формений мордобій литовцям. В вазі дев'яносто один Олександр Усик розгромив литовця Туткуса двадцять шість два. А в категорії сімдесят п'ять Євген Хитров відгамселив ще одного литовця Мілевського двадцять один тринадцять. Трохи важко дався бій в вазі шістдесят нашому лідеру Василю Ломаченку. Лише в третьому раунді він зломив опір американця Раміреса. Василь прокоментував в соцмережі свій виступ. Я недооцінив суперника, вийшов трохи розслабленим, але висновок зробив. Семеро з десяти наших бійців пройшли в одну восьму і вся наша щаслива сімка в вівторок вийде на ринг. Збірна України в Баку виглядає потужним важким криголамом, який чистить все на своєму шляху п'єдесталу. Причому криголам дійсно важкий, адже вибули три наші найлегші бійці, а лишилося семеро важких.
Тим часом в Україні стартувала баскетбольна суперліга. Тепер це справжня зубато-кликата ліга. Є вовки, леви, тигри і навіть мавпи вже стрибають по майданчиках. До еліти повернувся клуб «Черкаські мавпи». Все за законом джунглів. Перемагає сильніший. Хто сильніший? Бачила Ірина Полтай.
В рамках другого туру Суперліги київський «Будівельник» приймав вдома львівську «Галичину». Підопічні Звєздана Мітровича захопили ініціативу зі старту гри і до великої перерви наростили комфортну перевагу у двадцять п'ятдесят сім на тридцять сім. А після відпочинку інтрига у матчі зникла взагалі. Будівельник тримав львів'ян на відстані до фінального свистка. В підсумку дев'яносто сімдесят один. Переконливий тріумф чинного чемпіона. Найкращим бомбардиром зустрічі став Андрій Малиш, який приніс своїй команді шістнадцять очок.
Хорошо, что выиграли, с хорошим счетом, с хорошим настроем начали игру и, в принципе, всю игру там, ну, чуть-чуть небольшой отрезок в начале третьей четверти был, когда чуть-чуть расслабились, но вовремя собрались и вернули разницу на двадцать очков и уверенно довели до конца.
В інших поєдинках Донецьк несподівано програв Говерлі, поки найбільше перемог мають Будівельник та Хімік, але команди зіграли різну кількість матчів.
Ну а в Україні є фараони і місце їм в Єгипті. Саме туди і відправились наші новоявлені фараони. Ралійна автокоманда Sixt Ukraine. Один з етапів Кубка світу раллі фараонів стартувало в Єгипті. Аби ці автофараони не зазнавались, на всяк випадок їм нагадали, що буває з фараоном. Тобто, стартувавши від пірамід Гізи, раллі проїде три тисячі кілометрів і фінішує там же біля пірамід. Українська команда дебютує в гонці, але хоче відразу потрапити в трійку. Чому б ні? На останньому етапі серії «Дакар» українці взяли четверте місце. Одна з цілей їхнього єгипетського вояжу – протестувати машину перед найголовнішим ралійним змаганням року – «Дакаром дві тисячі дванадцять». Донеччанка Ольга Саладуха продовжує давати на гора перемоги. Вигравши чемпіонат світу, вигравши діамантову лігу, наша стрибунка потрійним змусила європейців записати себе в історію. Європейська легкоатлетична асоціація провела голосування за найкращу спортсменку континенту. Голосували фанати, журналісти, експерти, члени федерацій. Кожна група мала одну четверту голосу. Саладуху поставили на восьме місце в Європі. І хоча перші чотири позиції дісталися росіянкам, що наводить на підозри населення якої країни забезпечило результати голосування, але до десятки найкращих не потрапила ні хорватка Власіч, ні навіть росіянка Ісінбаєва. А от не згадати Саладуху не змогли. Саладуха – одна з двох українок, яка в цьому році виграла золото на чемпіонаті світу в олімпійських дисциплінах. Обійти увагою в цей день і іншу таку українку було б нечесно. НОКу довелося розгрібати результати такого приємного, але такого важкого для вибору місяця вересня.
Національний олімпійський комітет визнав п'ятиборку Вікторію Терещук найкращою спортсменкою вересня. На чемпіонаті світу у Москві українка виборола дві нагороди найвищого гатунку та бронзу. І хоча цього місяця золото у потрійному виграла Саладуха, здобутки Терещук, як то кажуть, переважили.
Зінедін Зідан збирається проміняти директорське крісло на тренерську лаву. Спортивний директор Реалу хоче стати наставником і напередодні розпочав відвідувати спеціальні курси. Звісно, ця новина декого розсмішить, та для мене це логічне продовження шляху, який я хочу пройти, підкорюючи нові та нові горизонти, зізнався зірковий футболіст в ефірі одному з французьких телеканалів.
Ну і у нас поки все. Здоров'я вам і щастя!
Схоже, природа вирішила нам нагадати, що бабине літо скінчилося і на дворі триває справжня осінь. Тож забувайте про легкий одяг. четвертого жовтня стан атмосфери в Україні визначатиме холодне арктичне повітря. Чого чекати кожному куточку нашої держави просто зараз? На заході погода влаштує майже всіх. Короткочасні дощі чекають лише жителів Рівного та Луцьку. Вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів, вночі плюс дванадцять. Синоптики на найближчі три дні суттєвих змін у цьому регіоні не прогнозують. На Харківщині, Луганщині та Донеччині домінуватиме похмура погода з короткочасними опадами. Температура вдень сягатиме вісімнадцяти градусів, вночі не нижче, ніж плюс чотири. Однак після дощової середи на зміну прийде сонячний день. Саме в цей період, коли різко змінюється температура повітря, наш організм легко піддається різним інфекціям, слабшає імунітет. Але захиститися можна, якщо восени щодня приймати відвар шипшини. І жителям північної України у вівторок знадобляться парасольки. Протягом дня на небі часто з'являтимуться хмари, можливі незначні опади. Термометри вдень показуватимуть двадцять градусів, вночі плюс вісім – одинадцять. У наступні три доби ситуація зміниться, дощів не передбачають і потепліше до двадцяти трьох градусів. У центральній Україні на природу не нарікатимуть лише вінничани. На решті території пануватимуть хмари та опади. Денна температура до плюс двадцяти, вночі ж до восьми тепла. Однак найближчим часом тут утримається суха та сонячна погода. У Причорноморському степу та Приазов'ї також чекаємо погожої днини. Термометри вдень покажуть плюс двадцять три, вночі до плюс восьми. У наступні три доби опади ймовірні лише на Кримському півострові. До речі, температура води у Чорному та Азовському морях шістнадцять-двадцять градусів, у Дніпрі біля Києва п'ятнадцять.
четвертого жовтня змінна хмарність і невеликий дощ можливий і в столиці України. Вдень плюс вісімнадцять, вночі до одинадцяти градусів. Однак метеорологи прогнозують до кінця робочого тижня незначне підвищення денної і нічної температури. Я ж прощаюся з вами до наступних зустрічей на телеканалі «Ера». Бережіть себе і будьте здоровими!